Вітаю, друзі! В цьому відео продовжимо розбиратися за різними інструментами маркетингу. Конкретно в цьому відео говоримо про рекламу в YouTube. В попередніх відео такий великий блок взагалі по ем, техменеджерам, по аналітиці, по налаштуванню, по Google Ads. Ми наші такі всі основні теми проговорили, налаштували, синхронізували, запустили рекламу в попередньому відео на пошукову рекламу. А, мені здається, цей модуль ми можемо вже закінчувати. Підозрюю, що ми будемо ще до нього повертатися, але великий блок з Google ми цим відео закриємо. А, і далі будемо говорити про Facebook. Як там відрізняється реклама від там, того ж Google, які є відмінності, нюанси і так далі. В цьому відео ми говоримо саме про YouTubeчик. Закриємо це питання. Чому це в блоку Google? Тому що фактично реклама в YouTube запускається з рекламного кабінету Google Ads. Тобто там, де ви запускаєте пошукову чи будь-яку іншу кампанію, ми тут будемо запускати і YouTube. Давайте трохи про, про переваги і фішки. Насправді нічого складного, як завжди, тут немає. Да? Ми зараз з вами швиденько пройдемось по цьому, запустимо. Я думаю, у вас питань, питань не буде. Але з переваг те, що мені подобається в, в, в рекламі в YouTube, це те, що ви можете запускати рекламу на канали або на певні відео. Тобто, наприклад, ну давайте одразу будемо це робити. В мене новий дизайн, бо це новий кабінет, те, що ми з вами створювали. Якщо у вас по якимось причинам старий кабінет, або новий кабінет, але ви хочете навчатися по-старому, бо там більше контенту, ви можете тут перейти на використовувати попередній дизайн. Я буду працювати в цьому, тому що, скоріш за все, ви теж рано чи пізно до нього перейдете. І фактично, якщо ми говоримо про створення компанії, тут взагалі немає відмінності. То ви тиснете «Створити», компанія, і далі у вас буде те ж саме, що і в старому дизайні, тому я продовжу тут. Значить, якщо ми запускаємо рекламу в YouTube, я натисну «Створити компанію без підключених цілей» і оберу відео. Якщо у вас є якісь цілі, якщо ви вже імпортували цілі з там аналітики, як ми в попередніх відео робили, в принципі, ви можете обрати продажі і працювати тут. Я, наприклад, я хочу просувати... А, так, до речі, давайте я себе трошки зменшу. В моєму випадку я хочу просувати, наприклад, свій YouTube канал. Це ідеальний інструмент для просування вашого YouTube каналу. А взагалі, так, за досвідом, те, що бачу, зазвичай, ну, те, що ми працюємо, зазвичай YouTube використовується для просування, по-перше, свого каналу YouTube, і, по-друге, це доволі часто використовується для інфобізу, тобто, скажімо так, реклама деяких спікерів, запрошення на вебінари, марафони і так далі. Ну, звичайно, великі компанії, які промоушать там якісь свої сервіси, послуги, там, чи, можливо, навіть товари, тобто це теж є. Але, скажімо так, між малим та середнім бізнесом це, як правило, або просування власного YouTube каналу, або інфобізнес.
По, по цілям, да, взагалі по налаштуванню. Наприклад, я хочу просувати свій YouTube канал. От прийшов до вас клієнт і каже: Олександр, хочу, щоб мій канал був мільйонником, хочу мільйони переглядів, а і взагалі хочу, щоб все було красиво. А що ми в такому випадку робимо? Ми обираємо тип кампанії відео, тиснемо. Далі в нас підходить формат перегляд відео, продовжити. Тобто ми бачимо, що в принципі цілі доволі, точніше не цілі, а формат налаштування він доволі схожий з Google Ads, да? Типу, якщо ми просто налаштували якусь пошукову. Схожі історії. Тобто тут те саме ми можемо налаштувати географію, зараз не буду на цьому дуже акцентувати увагу. Тобто, де ми хочемо показувати, там ви можете обрати там конкретний радіус, ви можете обрати конкретне місто, все як зазвичай. Мова зрозуміло. Саме, напевно, найцікавіше, тобто, в принципі, ви тут це можете залишити, тільки налаштувати географію і мову. Найцікавіше те, що тут нас буде цікавити, це місця розміщення. Що це таке? Давайте будемо по порядку йти, напевно. Тобто там, де у нас демографічні дані, знов-таки, думаю, тут зрозуміло, вік, стать, сегменти аудиторії, ну тут я поки пропущу, бо в мене тут немає ніяких сегментів, це новий кабінет. Ключові слова можете їх додати, тобто якщо людина в Гуглі там буде щось, або в Ютубі буде щось шукати конкретно, типу там, як запустити таргет, там, як створити кабінет Google, або там, як запустити рекламу в Ютубі, тоді і тільки тоді ми будемо показувати на нього цю рекламу. Тобто тоді він побачив себе в стрічці цю рекламу. Можливо, ви помічали таку історію, коли а, щось погуглили, там, не знаю, якусь послугу, можливо, якогось юриста, чи якийсь інфопродукт, якісь там курси з, не знаю, там, з програмування, ви заходите в YouTube, у вас вже купа цього відео, у вас вже реклама, це перший оверлей, типу шість секунд, показується реклама якогось там контенту, який ви нещодавно дивилися, або просто якісь банери мількають. Тобто це якраз із-за того, що ви десь щось прописали, Google це запам'ятав і тепер на вас таргетується, або хтось налаштував на це, на цей ключ таргет. Думаю, зрозуміло. Тобто можете писати на ключі, але, чесно кажучи, під YouTube я ще сумніваюся в ефективності цього каналу, а, ну, маю на увазі на ключі, бо, скоріш за все, це будуть невеликі об'єми, а все ж таки нам потрібна якась вибірка аудиторії, щоб ми могли, щоб було з цим, з чим працювати. Знов таки, не буду казати, що це прям неефективно, тому що різні випадки, різні сценарії, але на досвіді, якщо це якийсь там малий середній бізнес, то, як правило, не найкращий варіант. Там, де буде більше вибірка, це сто відсотків теми, тобто, коли ви можете прописати, це як типу в Фейсбуці інтереси, так, то ви можете прописати там нерухомість, там бізнес, не знаю, ігри, робота, там, ну, тут, я думаю, ви можете зайти передивитися, тут теж доволі багато різних інтересів, підінтересів, тобто можна переглянути. Тобто ви просто набиваєте ті інтереси, які співвідносяться до вашого бізнесу, до бізнесу вашого клієнта. Прописали. А, непоганий формат, тому що тут буде велика аудиторія насправді.
І найцікавіше, те, що мені подобається саме в цьому форматі, і іноді це є взагалі такий дуже крутий формат налаштування реклами, тому що, як бачите, ви можете показати рекламу на конкретні канали або на конкретні відео. Тобто, як це працює? Наприклад, от є мій канал, і якийсь там, не знаю, інфопідприємець, скажімо так, запускає рекламу на свої курси по таргету. І він думає, окей, як мені продати мій курс? Наприклад, він може взяти там сто каналів, таких як мій, тобто щось по темі таргету. А, ну, знов таки, я зараз на своєму, на своєму прикладі, ви можете там будь-яку нішу взяти, там, від фітнес-тренера до, там, не знаю, продажу авто, якийсь огляд там городів та дач, типу, взагалі все, що завгодно. Ви берете підбір, підбірку цих каналів або конкретних відео, формуєте їх в один список і завантажуєте в Google кабінет. І таким чином, фактично, за вас всю вашу роботу зробили конкуренти, тому що вони знайшли цю аудиторію. Вам тепер не треба там шукати якісь інтереси, пошукові запити і так далі. Вся ця аудиторія вже є на цьому каналі. Що я для цього роблю? Мені для цього потрібно знайти деякий перелік там відео або якихось каналів. Я, напевно, зайду в Google, напишу Target, підберу якісь канали, які підходять по моїй тематиці. От, наприклад, там цей канал, давайте скопіюю, вставляю сюди. Бачу, що вже мені знайшло цей канал. Ну, тут насправді можна завантажити цілий список, але давайте так. А, бачу, от Михайло. Міша, привіт, якщо дивишся. А, чекаємо, є, бачимо вже два канали. Тобто, фактично, я зараз а, можу показувати рекламу а, на мої, на підписників цих каналів. Да? Тобто, я можу знов-таки подивитися, хто що за, хто що крутить, які відоси, перейти на їхні канали, скопіювати посилання на цей канал і додати сюди. І таким чином всі підписники цих каналів будуть бачити мою рекламу. Прикольно? Прикольно. Тобто, дійсно, ну, це дуже ефективно, тому що іноді прям в деяких нішах це взагалі один з єдиних інструментів, який можна реально корисно використовувати. Особливо, якщо така є доволі специфічна тема, яку складно якось там ідентифікувати по запитам, якимось ключам і так далі. Але за того, що є велика кількість там різних відео з оглядом якоїсь техніки, якихось послуг, якихось напрямків і так далі, знов-таки це вам не заважає взяти ці відоси або канали, додати сюди і з ними працювати. Єдине, що майте на увазі, що якщо ви, якщо ви м- хочете показати рекламу на якісь YouTube канали, то це не повинно бути, як в мене зараз, два канали. Це повинно бути там, ну, хоча б там, не знаю, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, чим більше, тим краще. Тому що, відповідно, чим більша вибірка аудиторія, тому що не всі там сидять в YouTube кожен день, не всі там, це не Фейсбук, так, що ви там, там десять разів або Instagram, там сто разів в день ви заходите. В YouTube заходять менше, тому що заходять там тільки для того, щоб щось передивитися, якийсь конкретний запит є. Теж майте це на увазі, тому потрібна побільше вибірка. А також ви можете додати, наприклад, канали на англійській або на будь-якій іншій мові. Тобто, там, наприклад, я не знаю, ви надаєте якісь послуги, там, консультація там, по якимось питанням. Або там, наприклад, ви продаєте якісь доволі рідкісні товари. Що ви можете зробити? Ви можете спарсити, ну, спарсити, напевно, це дуже круто сказано. Ви можете просто зібрати там сотні якихось відосів або сотні якихось каналів, навіть якщо вони там взагалі на будь-якій іншій мові, хоч на китайській. А тому що ви потім можете поставити зверху на них фільтр на мову. Ми це робили з вами тут трохи вище. Тобто ви сюди, наприклад, завантажуєте сто каналів, в тому числі там японські, англійські, арабські, не знаю, все що завгодно. Зверху ви можете залишити фільтр на мову, наприклад, там українська або російська, або там, не знаю, будь-яка інша мова. І таким чином YouTube буде, точніше, Google Ads буде не просто показувати рекламу на тих, хто підписаний на цей канал, а на тих, хто підписаний на цей канал, і в нього в інтерфейсі Google вказана, там, наприклад, українська мова. Тоді, тільки тоді ви побачите, ну, юзер побачить вашу рекламу. І це знов-таки зручно і може дуже розширити ваші, ваші можливості, тому що, наприклад, я теж іноді часто дивлюсь якісь зарубіжні там блоги по маркетингу, там про боти, ну, взагалі про будь-які інші сфери. Ну, тобто, ну, ті сфери, які мені, звісно, цікаво. І, і так багато людей роблять, які шукають додатковий контент, там якийсь більш там актуальний контент, свіжий контент і так далі. Відповідно, ви на них можете старгетувати. Е, окей, думаю, тут зрозуміло. По відео та сама історія. Знов таки, я там, наприклад, беру якийсь відос Міші, копіюю його, заходжу в відео на YouTube. А, ну, тут, бачите, мені підібрало всі відео, які є в цих, в цих каналів, але я можу вручну прописати потрібний мені відос, і я буду таргетуватися саме на цей відос. Наприклад, я зараз видалю ці YouTube канали і буду показувати рекламу на тих користувачів, які подивилися це відео. Це трохи спрощує задачу, тому що, наприклад, ну, наприклад, я не знаю, скільки там в мене, скільки там в мене. У мене, наприклад, там одинадцять і п'ять тисяч підписників, але триста сімдесят тисяч переглядів. Тобто, ну, доволі велика різниця, тому що підписуються далеко не всі, це прям така найбільш замотивована аудиторія. Дякую, друзі, якщо ви на мене підписані, якщо ні, то е, підпишіться. Це дуже мотивує знімати більше корисного контенту. А, як типовий блогер зараз сказав. М- а, але по факту переглядів набагато більше. Тому, якщо є, ну, біда з цими а, з цими каналами, або там немає їх в певній кількості, які вам потрібно, ви можете просто знайти там сотню відосів, думаю, це буде набагато простіше, і вже на них показувати рекламу, тобто показувати на тих людей, хто ці відео подивився. Просто, скоріш за все, це буде менш якісна аудиторія, тому що, ну, він там міг зайти, там щось три секунди подивитися і вийти, да? А фактично це вже перегляд, тому а, тут якби є ризик, скажімо так, нарватися на не зовсім цільову аудиторію. Краще, ніж нічого, але тим не менш. А, якщо є а, можливість показати на канали, я все ж таки брав би на канали, тому що, знов-таки, це більш релевантна аудиторія. Але якщо в вашій тематиці там є три YouTube канали там по десять тисяч підписників, ну, навряд чи ця реклама буде ефективна, там потрібна більш велика вибірка, тому тут вже треба діяти, а, діяти на свій розсуд. М-м, окей, ну це, то, це така основна відмінність, те, те, що відрізняє рекламу в YouTube на, наприклад, там пошукову рекламу або будь-яку іншу. Тобто це те, що можна заторгувати ось таким чином. І далі в нас є е, який варіант. До речі, цікавий нюанс, що ви можете таргетувати на будь-який відос. Тобто, наприклад, я беру Мішу і роблю йому такий подарунок, там запускаю на нього рекламу. Це прикольно, тобто це таке теж можна робити, тому це трохи спрощує ці моменти там з доступом і так далі. Тобто ви працюєте з, там, з якимось блогером, він просто кидає вам посилання на свій відос, каже, там, хочу там тисячу переглядів. Ви його додаєте собі в кабінет і запускаєте. Тобто це, в принципі, не складно. З цим, думаю, розібралися. Фактично нам що залишається зробити, це залишити посилання, а, наприклад, там, умовно відео там, про квізи, так, про сервіс AdsQuiz. Відповідно, я можу скопіювати посилання, вставити його сюди і крутити промоушен. А плюс, наприклад, якщо це у вас є, наприклад, YouTube канал, і ви, наприклад, знімаєте відео запрошенням на якийсь марафон, вебінар, але ви не хочете, щоб це відео було в публічному доступі. Без проблем ви можете завантажити це відео, сховати його, тобто, коли ви завантажите відео, там можна обрати завантажити відео по закритому посиланню. Зараз, якщо ви мене хвилинку почекаєте, я зараз зайду у свій канал і <clears throat> так зроблю. Тобто, наприклад, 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 зараз хвилинку, друзі, редагувати відео. Редагувати відео. Бачимо видимість для всіх. Я можу тут обрати а, лише, а, точніше не лише, а не для всіх. І таким чином це відео буде доступно тільки за посиланням, тобто тільки у, у тих, у кого є ось це посилання. А, ви таким чином можете завантажити якесь там а, умовно запрошення там на ваш вебінар або просто щось про ваш товар, послугу, завантажити на його на свій YouTube канал, сховати його від загального перегляду і використовувати це тільки в рекламі. А, так теж роблять, ну, в цьому немає проблем. Тобто, фактично, що вам треба знати, так, що ви можете використовувати інтереси для реклами в YouTube, ви можете використовувати ключові запити, ви можете показувати рекламу на підписників інших YouTube каналів або відосів, тих, хто їх дивиться. Ви можете все це комбінувати, додати ще зверху якісь там фільтри по статі, віку, мові, там хто на якій мові розмовляє, ну і додати саме відео, яке ви хочете промоушити.
Відео додали, посилання, куди веде це посилання після кнопки, після натискання на кнопку ви теж додали. А, ну і вам там в, треба тільки написати буде якийсь заклик до дії, обов'язково треба буде його написати, там, наприклад, там, не знаю, детальніше, або реєстрація, неважливо, тобто ви тут щось пишете, відповідно, на ось цій кнопці буде, а, буде це напис, який ви тут прописали. Ну, в принципі, бачите, у вас тут якби збоку все показано, як це буде виглядати, як це буде на П К, як це буде на мобайлі, там, на Т В і так далі. А тому, я думаю, з цим проблем теж не повинно бути. І як ця реклама буде працювати? Коли людина, наприклад, там підписана на там, або людина переглянула ось це відео, або там яке відео, яке ми тут завантажили. І коли вона просто заходить в YouTube і дивиться будь-яке відео, взагалі якийсь контент, там, взагалі якийсь стендап, не знаю, то ам, я думаю, ви помічали, коли ви починаєте дивитися відео, є оці вставки рекламні там по шість секунд, потім ви можете прогортати. І таким чином ваше відео буде вискакувати от в цих вставках, і люди будуть дивитися, там, що ви їм пропонуєте. Ем, тому, напевно, ви дуже часто помічали, що всі говорять в такому форматі, типу, там, вітаю, мене звати Oleksandr Palii, запрошую вас там на мій безкоштовний вебінар. А, якщо вам не цікаво, там, прогорніть це відео. Це спеціально говорять, щоб вкластися у ці шість секунд, тому що якщо людина це прогортає, відповідно, я як рекламодавець не заплачу за це кошти. Тобто я плачу тільки коли є перегляд або взаємодія з контентом. І це теж великий плюс цього формату. Після того, як ці шість секунд пройшли, ви можете прогортати, відповідно, дивитися свій відео далі. Якщо у користувача преміум YouTube, він цю рекламу не побачить. Тобто багаті люди, вони не бачать <laughs> вашу рекламу, а YouTube без преміуму – це YouTube для бідних. В мене насправді преміума нема, але я роблю це спеціально, щоб бачити рекламу. Це такий нюанс маркетолога. Треба, треба бути в курсі, дивитися, хто що рекламує, як рекламує і так далі. Тому іноді приходиться терпіти. Добре, окей, тут, в принципі, заповнюємо стандартне поля, там про що матеріал, просто орієнтуйтесь по кількості символів. Тут, як ви назвете, це не має значення, це тільки для вас. По ставці. По ставці краще починати з якоїсь мінімальної ставки, бо там, напевно, за замовчуванням буде стояти якась цифра, типу там, не знаю, там трьох, п'яти, тридцяти гривень, але починайте з самої маленької ставки, з якої взагалі ви можете тут додати. Тому що іноді буває таке, що в деяких нішах ставка може бути реально дешева, і ви можете з невеликим бюджетом теж показатись нормально. Але, наприклад, якщо це ринок там Штатів, Європи або якась більш специфічна тема, там буде складніше за такі гроші показуватись, тому що є висока конкуренція. Це ставка, яку ви платите за перегляд. І якщо ви бачите, що, наприклад, переглядів дуже мало або щось реклама не йде, тоді потрошки, потрошки збільшити цифру, збільшити бюджет, відповідно, реклама буде відкручуватись більш швидко. Але якщо у вас терміни не там піджимають, якщо вам клієнт не каже, там треба ще не вчора, тоді краще почати з мінімального і потрохи-потрохи розгоняти, тому що витратити там мільйон ви завжди встигнете, але показати там велику кількість переглядів зробити на, за невелику ціну, ну це приємний бонус, скажімо так. Тому вказуйте мінімально, ну і створюйте кампанію. Тобто, як бачите, в принципі, нічого такого тут складного немає. Це не якийсь там окремий кабінет, як взагалі якась окрема історія, тобто це один з форматів Google Ads. Але мені здається, ми як з вами проходимо курс "Практикуючий маркетолог", то це треба знати, тому що чим більше ви знаєте, чим більше ви знаєте інструментів, якихось там нюансів, тим краще вам, і ви можете щось запропонувати конкретне. Тому що буває таке, що приходить клієнт там за якимось запитом, що він там щось хоче, там, не знаю, там просування поста в інсті, да, виходить, що там під час вже діалоги, діалогу і побудування якоїсь стратегії, що взагалі там краще може бути той же YouTube чи ще щось. Тому, друзі, майте це на увазі, щоб ви знали, як це працює, і коли у вас буде такий запит. Запускайтесь, працюйте, доволі цікавий інструмент, як бачите, не супер складний. Як завжди, запрошую вас до Ads Club нашого. В Ads Club там більше відосів саме практичних, тобто запуску реклами і на YouTube, і на Google Ads, більше реклами на Google, на Facebook, там і TikTok, і все що завгодно, з реальними проектами, з реальними проблемами. Якщо вам хочеться швидше, краще розвиватися в цій ніші, тоді переходьте за посиланням в Ads Club, десять баксів підписка в місяць. А по факту це такий постійний серіал, який оновлюється, нові відео, новий контент. Буду дуже радий вас там бачити. Ну і, звичайно, ви там можете мені задати питання і говорити якісь питання. Окей, на цьому відео закінчую. Маю надію, що для себе трошки розібралися, що таке взагалі YouTube, як він працює. В, в наступному відео ми вже почнемо говорити про Facebook. Тобто ми такий блок Google закінчили. І в наступних відео будемо говорити вже про Meta, про рекламу в Instagram, Фейсбуці, WhatsApp і так далі. І так далі. Тож, друзі, побачимось в наступних відео. Як завжди, підписуйтесь в Instagram, буду радий вас бачити. Пишіть теми, які вам цікаві в наступних відео. Цей курс прямо зараз створюється. Це не якісь там відоси, які вже по десять років. Це відео, яке я записую прямо зараз, тому ви можете впливати на розвиток цього курсу. Тож, коментарі під відео, буду чекати вас в друзях і побачимось в наступних відео. Бувайте!